Маленька українка Вікторія Поспішайка. Народилась дівчинка з вагою всього лише 950 грамів.
Страшно взяти. Вона ж там була, ну, отак десь лежала в реанімації.
Віталіна народила доньку у травні, будучи на 28-му тижні вагітності. Каже, почались пологи стрімко. Лікарі Рівненського перинатального центру допомогли крихітці з'явитись на світ.
Як починалась вагітність, то в мене була загроза. То воно вже зразу якось так ішло.
Нині маленька Вікторія важить вже понад 2 кілограми. Мама з малечею майже 3 місяці перебувають у медичному закладі. Дівчинка набрала необхідну вагу. Лікарі навчили молоду матусю годувати доньку. Сьогодні ще один практичний урок.
Сьогодні вчимося мотати кенгуру, майслінг. Ложимо поки що Вікторію на столик. Дивіться, маємо такий майслінг, який має довгі хвости і короткі. Короткими хвостами ми загортаємо сюди, тому що наша Віка ще маленька.
Це простий та ефективний спосіб догляду за маловаговими дітьми. Суть у тісному тілесному контакті немовляти з матір'ю.
Тепло, комфортно, під наглядом. Мами теж проходить стимуляція вироблення грудного молока, психоемоційний зв'язок зберігається.
Лікарі кажуть, поспішайок з початком Великої війни побільшало. Серед причин хронічний стрес та тривога, патології, зміна гормонального фону.
Останніми роками, якщо у нашому перинатальному центрі кількість відсоток недоношених дітей був приблизно 8-9% від загальної кількості, то за 6 місяців цього року у нас вже 11,5, тобто майже 12%. Це показник, який збільшився. Ми бачимо, і досить різко збільшився.
Медики борються за кожну поспішайку. Пригадують, найменша дитина при народженні важила 700 грамів.
В нашому закладі є два відділення. У нас є закритий цикл виходжування поспішайок, це від народження до виписки додому. Далі ми їх переводимо у відділення постінтенсивного догляду, де вже мами безпосередньо знаходяться зі своїми поспішайками і вчаться за ними доглядати.
Також у медичному закладі надають психологічну допомогу жінкам, які передчасно народили, надають консультації породіллям та допомагають налагодити зв'язок із дитиною.
Руйнуються плани. Відповідно, коли плани руйнуються, мама починає панікувати. Мама починає шукати якусь свою вину, мама боїться щось зробити не так, не так взяти, не так покласти. І мама мусить адаптуватись до нових оцих умов життя, а це досить складно.
Маленька Вікторія вже готується на виписку додому. Уроки догляду осягнули мама і тато.
Брав на руки, вже не так страшно. А як вона лежала, була ще менша, то було страшно торкнутися.
Віталіна вже знає, що зробить найперше, коли приїде з малечею додому.
З коляскою вийти на двір.
Щасливих історій поспішайок у Рівному сотні. Лікарі радять матусям вірити у себе і в своїх діток. Анна Цук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.